Добрий ранок, друзі. Дивіться, як в мене розквітли півонії. Іду зараз в басейн зі своїми подружками і хочу сказати, що у нас якась аномальна жара, плюс 38 сьогодні. Коротше, я не пам'ятаю, мені здається, я колись казала, що в мене топографічний кретинізм. Так от, друзі, я зараз на римських руїнах, і я абсолютно загубилася з навігатором, з фотографіями подружки, як мені йти до басейну, і я дуже сильно зла, як собака. <laughs> Боже мой. Я буду зараз дуже сильно кричати, тому що я загубилася в цьому лісі, реально лісі. Я не можу знайти дорогу, я хочу плакати, я хочу просто впасти на пол і бити ногами. Да. Я не, ну я просто, я не можу, я просто, я зла, як собака. Боже, я не вірю своїм очам. Друзі, я нарешті на місці. Слухайте, я трошечки іскупалася і стало легше. І знову я, і мій любимий, і ми разом відпочиваємо на сонечку.
What's the reason why?
Прийшли ми поїсти.
Тут.
Оп-оп-оп.
Оп-оп-оп. Очень.
Друзі, дивіться, мої знайомі, який телефон customize. Боже мій, Sex and the City, Fendi Baguette, Нью-Йорк і лівчики. Ну, це просто краса. Ой. Приніс підписчикам. Ох!
Так, давай еще раз будешь. Очень мне это нравится.
З Юлією, як метафоричні книги, ми питання, відкриваємо книгу на будь-якій сторінці. Дивіться, що мені випало. Від освідчень у коханні до ігнорування дзвінків після невдачі вашої останньої картини. Нічого особливого. Просто бізнес. Погроза зіпсутою кармою. Боже, я вірю просто в всесвіт.
Жизнь показываю. Дружки, прогулки с Лейлой.
Такі підбори. Іду на піцу з подружкою. Беру вас з собою зазвичай. Звичайно, беру.
Перший бокал. Ми вже придумали бізнес. Ссылочка Instagram, всі подробиці будуть там.
Да. А я что ничего не сфоткала.
Добрий ранок, друзі. Сьогодні йду на бранч і просто хочу вам показати. Взагалі, якщо хтось залишає так речі в Австрії, це значить, що you can grab it. Телевізор собі взяти, я не знаю. Дивіться, люди просто транспортують цілий тренажер для залу. Дивлячись на нього, думаю, що це для його воркаутів вдома. У нас сьогодні лаб з двох Universe, тому що в мене, увага, мій облізший ноготь і капу Orange.
Сейчас
Я взагалі в шоці, що він тут є. Капучино на вівсяному молоці, тому да, от такі ми. Невеличкий абсолютно такий сніданочок, такі панкейки, blueberry. Приємно.
Я хочу. Всем привет.
Аня, рассказывай, где мы?
Мы пришли в Уберпрайс магазинчик.
<gasps> Боже, что это такое? Скільки? 18 євро такі носочки. Girl in the fire. Это что такое?
Что за на? Кукла Вуду.
О, и мне надо 5 евро. Может быть, взять? Коротше, друзі, тут є такі кукли невеличкі вуду. Можна вибрати daily affirmation. For example, Mayan people have worries. They tell them the worry dolls and then put them under their pillow at night. By morning, the worry dolls have taken all the worries away. О, які ногті. Так, це сірники, і я хочу вам показати. У мене гіперфікс на крокодилах, дивіться на це. Це такі довгі сірники, вау. <laughs> Це що? Це таро, який ти сам маєш розмалювати. Що? How much? Це я. The girl loves sleep. Gay bar dirty bitch. Love bird.
На скидке. Originally цена, как ты думаешь, сколько?
Ну, судя по этому магазину, мне кажется, originally где-то они 50.
80.
What the hell? Really? Это дуже красиво. Better than your ex. Oh my God. Ще якийсь є exotic таро. І отака Луся. Woman don't owe you pretty. Huh.
Кать, как ты относишься к лабубу?
А ти як относишься? Невеличкий outfit check.
Speaking of sizes of different like countries and stuff, I was and the guy like 14, but like he's posting a story from. А мне вообще вот здесь вот мне очень нравится, знаешь, как интересно.
Это цапля. Опять. Цапля. Коротше, друзі, я зараз десь орієнтовно в третьому районі, да? І я хочу сказати, що знову така ж ситуація. Я в Відні живу, я вам кажу, 5 років, і я тепер знову в районі, де я ніколи не була, я взагалі не знала, що він є тут.
Мальчик нет.
Вау. Слава Україні, друзі! Джибар. В нас late lunch, зараз десь 10, і ми з подружкою замовили гірос. Добрий день! Даня Вареник. Так, <laughs> всім привіт. Сьогодні отак, отак, отак і отак. Друзі, це кафе! Ромова баба. Отже, друзі, сьогодні ми з Крістіною на івенті, який називається Матча Рейв. Концепт заключається в тому, що це кав'ярня. От така от імпровізація.
Себя пыталась как-то искоренить.
Знаєш вже? Да?
Ну, давай.
Коротше, друзі, ми вже вийшли, і на дворі 3 години дня. Мені сподобалась музика неймовірна, особливо для Відня. Це дійсно якісно, тому що люди з СНГ робили, що я можу сказати. Люди просто прийшли покайфувати, потанцювати і підтримати нових діджеїв. Отак. Знову привіт, outfit check. Ла-бу-бу, ла-бу-бу, ла-бу-бу. Лабу, лабу-бу. Що? Прийшли, думали випити бобу, так же, що ми бачимо.
Все, давай, закривай глаза. Подожди, отойди. Зараз ви по цій пасхалці можете зрозуміти, з ким я гуляю. Зараз ви по цій пасхалці можете <laughs> зрозуміти, з ким я гуляю. Відкривай. О, точно. І ми будемо куштувати. Ти просто, ти це чай. Друзі, дивіться, тут цікавий заклад. Називається Фоєдоф. Тобто, як я зрозуміла, це такі маленькі домівочки, де тут можна сидіти. Вау, яка краса! Ще й м'ясо тут готують, боже мій. Сюди срочно треба. Скільки відкритих терас літом. Дивіться, ще є якийсь rooftop на даху. Чесно, знову ж таки, нібито я не жила в Відні ніколи. І я подумала, це п'яточка, точніше пальчики. Доброго всім ранку. Зараз 9. І я йду в автошколу. Дуже хочеться для вас, мої улюблені підписчики, щось зняти, але, чесно, нема поки такої нагоди. Дуже цікаво. І зараз я йду на підкріплення. Підкріплення срочно. Треба матчу. Матча, матча. Так, у нас 5 minute пауза. І я вже отут от. Які тут смачні соки. Es ist so süß. Внезапний деп.
Так, ну що, якщо комусь, не дай Боже, потрібно буде зробити масаж серця, друзі, в мене є сертифікат. Куплю собі отакий от драндулетик і буду роз'їжджати по вулицям Відня. Друзі, настільки в нас спекотно. Ой, яка собака, дивіться. Боже, ну ви подивіться, яка дома краса. Зараз буду дивитися гру кальмарів, тому я замовила доставку. Смажені енокі. Дивіться, в мене тут є печиво з предсказанням. You are very strong and enjoy excellent health. Thank you so much. Я дуже приємно, дуже дякую. Це що, мариновані огірки? Дивіться на цю порцію, вона така важка, я буду це їсти 5 днів. Це в нас бульгогі. Просто подивіться, як це виглядає. Матінко рідна.
일단 작업실부터 받은 데가 있어.
Друзі, всім добрий ранок. Такий от сніданочок. Дуже незвичний мікс продуктів і кава. Книга. Как залезла на меня вообще. Я не ожидала. Леля, ты соскучилась за мной, да?
Она такая женщина очень наглая.